Вітаю на каналі Agrionat. Зараз зробимо огляд турецького трактора HATTAT 398 з англійським двигуном Perkins 4,4 літри 110 кінських сил. Висока надійність тракторів HATTAT підтверджується тим, що завод Хема, виробник тракторів HATTAT, також виробляє та постачає запчастини для всесвітньо відомих брендів Джон Дир, Massey Ferguson, New Holland, Case, Perkins та іншим. Таким чином, Хема є виробником трансмісії, вузлів гідросистем, рульових механізмів, навіски для тракторів. Більш детальніше зупинимось на кожній системі трактора. Двигун Perkins, Англія, потужність 110 кінських сил. Передня частина при обслуговуванні також відкривається. Застосований повітряний фільтр сухого типу з основним і запобіжним елементами фільтрації, перед якими встановлений інерційний передочищувач з викидом пилу через клапан. Водяний радіатор має сітку для очищення, щоб її витягти, знімається боковинка. Тут є два вінта, які відкручуються та боковина знімається швидко та легко. Фільтр тонкої та грубої очистки палива. Масляний фільтр. Карданний вал проходить з боку двигуна. Це дає можливість збільшити кліренс трактора. Паливний бак 125 літрів. Бак пластиковий, але має потужний металевий захист, як знизу, так і збоку, під всією поверхнею бака. Тут ми бачимо компресор кондиціонера, насос гідросистеми рульового механізму, фільтр трансмісії та гідравліки. Ванна трансмісії та гідравліки має три фільтра очистки. Це один з них, та два фільтри розташовані на коробці. Тобто масло проходить три ступені очищення.
В тракторі відмінне баластування. Спереду 14 грузів по 40 кг плюс кронштейн 60 кг, тобто 620 кг разом з кронштейном. Та на кожному задньому колесі 4 грузи по 50 кг, тобто по 200 кг на кожному колесі. Тобто всього на тракторі грузів тонна 20 кг. Повна маса трактора з грузами більше 5 тонн. Передні колеса радіусом R28, задні R38. Це все дає можливість трактору мати хорошу прохідність, хороше щеплення з ґрунтом. Робочі верхні фари ледовські, робочі нижні фари. Тут також знизу пластиковий бак має металевий потужний захист. Навіска трактора вантажопідємністю 4 тонни. Має основний внутрішній циліндр, який розташований над коробкою та управляє цією сошкою, та два додаткових бокових циліндра. Регульовані вінтові тяги на навісці. Нижній причіпний пристрій та верхній регульований. Це рычаг управління навіски зовні. 4 пари гідровиходів, 2 пари плаваючі, 2 звичайні. Також є ручне регулювання потоку масла в гідросистемі.
Потужний задній міст з бортовими редукторами. Надлишковий тиск в мостах стравлюється автоматично. Завдяки бортовим редукторам краще передається крутний момент на задні колеса. Таким чином, в парі з противагами на задніх колесах по 200 кг на кожному, трактор показує відмінні результати по тязі та розходу палива в роботі з важкими причепними та навісними знаряддями. Це пробка заливна горловина масла в трансмісію та гідравліку. Це маслощуп. Задні робочі ледовські фари. Заднє скло відкривається та має склоочисник. Нижнє оглядове скло навіски. Кабіна простора, зручна. Забор повітря в кабіну трактора здійснюється ззовні трактора через повітряні фільтра. Ознайомимося зараз з кабіною трактора. Сидіння фірми Пілот зручне, комфортне. Це сидіння має регулювання по вазі оператора вперед-назад, догори вниз, наклон спинки регулюється. Є ортопедичне регулювання для спини оператора техніки. Сидіння дуже зручне, класне. Коробка має три передачі. Перша, друга, третя та задня передача. Відповідно, три передачі, два діапазони та заяць-черепаха. Тобто 12 швидкостей вперед та 4 назад. Додаткове сидіння. Кабіна трактора комфортна, велика, зручна. Кондиціонер. Регульовані по положенню воздуховоди. Аудіопідготовка. Дуже добре проглядається права і ліва колія трактора за рахунок того, що в даній моделі вузький капот. Бокове та заднє вікно відкривається. Нижнє вікно. 4 пари гідровиходів. 2 плаваючі та 2 звичайні. Управління навіскою. Даним важелем виставляємо глибину опускання навіски або підйому. В даному випадку він стоїть в транспортному положенні, тобто навіска піднята. Даним важелем виставляємо до заглиблення та таким чином силове донавантажування на навіску. Управління навіскою здійснюється клавішею підйому опускання. Коли включаємо клавішу навіска підіймається та включається сигналізатор.
Данным важелем мы выставляем глубину опускания навески. Ну, навеска опускается на заданную глубину.
При опусканні навіси на задану глибину, коли другий важель стоїть в верхньому положенні, йде копіювальний режим. Якщо ми хочемо додати силове навантаження більш, ми опускаємо другий рычаг, і таким чином увеличується навантаження на навіску. Підйом навіски происходит клавішей. Навіска піднімається. Або опускання навіски. Навіска опускається. Тобто даними важелями виставляємо глибину опускання або навантаження на навіску і працюємо клавішею. Навіска піднялась. Тобто дуже зручне, класне регулювання навіски. От. Удар.
Таблиця швидкостей. Тут ми бачимо важіль ручного гальма, важіль вмикання переднього моста та важіль управління валом відбору потужності. Цим важелем обирається режим 540 або 1000 обертів, а даний важіль включення гідромуфти. Ми обрали оберти 540 та даним важелем включили. На розворотах, щоб виключити вал відбору потужності, достатньо виключити цим важелем гідромуфту включення валу відбору потужності, не зупиняючи трактор. Розвернутись та знову включаємо. При цьому оберти двигуна не повинні бути більше 1600. Ставимо в нейтральне положення.
Це блокування диференціалу заднього моста. Коли включен і передній міст, то автоматично блокується диференціал і переднього моста, що дає можливість трактору мати кращу прохідність. Це механічне регулювання швидкості підйому та опускання навіски. Це рычаг збільшення продуктивності роботи гідронасосу. Тобто в даному положенні гідронасос має продуктивність 45 літрів в хвилину. При включенні даного важеля продуктивність збільшується на 27 літрів, тобто плюс 27, та становить 72 літри в хвилину. Тобто два режими роботи гідронасосу 45 та 72 літра в хвилину. Ручний газ.
Кабіна трактора герметична, гарна звукоізоляція. Вібрації немає. Гарна оглядовість кабіни.
Дякую за перегляд. Трактор HATTAT – надійний помічник фермера в отриманні гарного врожаю.